Я на цьому самокаті самокачусь. Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це книжковий влог. Я сьогодні прокинулась, побачила, що на вулиці хмари, просто все небо затягнуте. Швидко побігла перевіряти погоду. І так, сьогодні буде дощ. І я поняла, так, сьогодні ми читаємо Ремарка «Чорний обеліск». Я десь тиждень тому закінчила читати «Залізне полум'я» і впала після цього в книж... такий в книжковий нечитун. Я знаю, що комусь ця серія, це Емпірей, там де четверте крило, друга частина це Залізне полум'я, і там третя буде Онікс Сторм, чи ж там Оніксовий Сторм, не знаю, що це таке, це, мабуть, камінь якийсь. Ну, неважно. Що комусь воно не зайшло, і там кажуть, блін, все, там хуже фентезі, там століття, хтось каже, це друга Сарочка Мас, хтось каже, мені Сара Мас ніколи не нравилась. Ну, коротше, але я прям фанат, мені прям подобається. А, про що це я так? Це не про цю книжку влог. Ось, і після книжок таких доволі товстеньких і класних в мене проявляється нечитун, що я думаю тільки про цю книжку, і не хочеться мені читати нічого іншого, тільки сидіть і нить, що ще не вийшло продовження. Але ось сьогоднішня погана погода, ну як, нема поганої погоди, є люди без парасольки. Одним словом, ця погода мене надихнула на Марію Ремарк. Зараз вже збираюся і виходжу, я йду зараз в цю в лікарню, ще мені треба вислати там пачку, я замовляла спідницю, мені не підійшло, то я вертаю. І будемо читати в поїзді, і вдома, і в очереді, вообще, коротше. Раптово цей влог став більш насичений, ніж я планувала. Ми завтра їдемо в Варшаву, тому що мені сказали, що мені треба зробити М Р Т. А тут такий прикол, коротше, там очередя страшні. По два місяці, коротше, в чергі чекати, щоб зробити в Познані. Я кажу, два, типу, чекнуть там в інших містах, там якби без проблем, я, я поїду. Типу, я не хочу два місяці чекати, коли мені сказали, що вам треба зробити М Р Т, блін. Ми подивилися по інших містах, там подібна ситуація. Але внезапно завтра на восьму ранку в Варшаві звільнилося там місце. І, скоріш за все, я поїду сьогодні ввечері, там десь посплю і піду, там вже вранці стану і піду, коротше. Тому зараз я біжу додому, не знаю, спакувати речі, намовляти Артура їхати зі мною, бо я одна не хочу. І читаємо книгу, так, читаємо, читаємо.
Це їм не соромно просто, ну гляньте, ну стільки порожнього місця в стаканчикі, з тим, що стаканчик теж не малюпусінький. Відносно книги, це початок двадцятих років двадцятого століття Німеччина. А якщо конкретно, то тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, тобто це після Першої світової, головний герой – це молодий чоловік, який воював на Першій світовій. Такий короткий екскурс в історію в, після Першої світової війни. В всьому звинувачили Німеччину, хоча, як на мене, просто це знайшли крайнього, якщо чесно. Там просто всі країни максимально точили один на одного зуб, так стали, так з ножом. Просто в якийсь момент там якась ниточка все-таки обірвалася, так, і, ну, і звинувачили цьому Німеччину. Якби там тиждень вліво-вправо почекали, так, якби та ниточка обірвалася, там би Франція могла бути винна, чи ще якась інша країна. Тому це, знаєте, такий дуже спорний вопрос. Але так всі країни зібралися і вирішили, що Німеччина винувата, ну і хорошо, ну і ладно. Ну, в загальному війна завжди спустошує всі скарбниці, якби, країни. Дуже псує економічний стан в країні. Німеччина якби не виключення, бо вони ще й повинні платити санкції тепер там іншим країнам, там, коротше, довга історія, але в ефекті, що ми маємо страшну інфляцію в країні. І люди просто намагаються вижити. Так, головний герой, він вже не бачить сенсу життя, він не знає, на що він куди робить, куди він стрімиться. Він просто якби цей день прожили, живемо далі. Він колись був вчителем, але це йому не зайшло. Зараз він працює в магазині пам'ятників надгробних, і у свого друга вони разом служили, але якби з цього не вдасться якби утримуватися. Так, він додатково ще є репетитором і ще грає в костьолі на цих на службах, на цьому, господи, як його, органі. О. І якби, ну, там, скоріше, він за їду грає, але, ну, таке в нього життя. І в цьому суматошному бутті, так, в нього іноді з'являється час подумати над сенсом життя, і що він не може його там собі знайти, усвідомити, хто він і куди він іде. Костьол, в якому він грає на вечірніх службах, це, ну, так, скоріше, ну, ну не вечірніх, там, ранкових, <laughs> але, ну, неважно. Він знаходиться біля психлікарні, і якби люди, які туди приходять на ці служби, це, це психічно хворі люди. І одна з них це дівчина, в якій роздвоєння особистості, що одна її особистість така дуже мила, приємна, а друга така вредна і неприємна людина.
І вона в один момент підійшла до головного героя і загадала до нього так, якби вони були знайомі багато років, вона називає якимось іншим ім'ям, і вони ще ці змін-, змінюються ці імена. І вона якби, ну, йому почала подобатися в плані. Е, вона дуже для нього інтересна дівчина, теж вона, ну, приваблива. І це якби поки що все. Паралельно до цієї якби головної так лінії, що от є оцей чувак, є оця чувіха, так, ми бачимо його розмови з іншими там його друзями, він там десь пішов в якесь кафе, там як виглядають різні бізнеси в цей час. І мені це дуже подобається, це дуже сумно, але дуже атмосферно, так, це передає всі ті жахи е, війни і після війни, то як це виглядає, ну, як, ну, Ремарк, да? Дощ ще не пішов, але небо все ще затягнуте. Відносно моєї поїздки в Варшаву, це просто жах. Я теж вернулася додому, я купила білети, все класно, резервую собі там отель. А все зайнято там просто, нема ні хостелів, нічого. Я думаю, що таке? Тейлор Свіфт, блін, концерт у неї. Я така, ну, спасибо, пожалуйста. От не могли в другий день. Я просто куди не дзвоню, мені кажуть, у нас вже там два місяці тому все було зарезервовано, розпродано, якби без варіантів. Там знайшли ми якийсь отель, там втридорога, але, ну, тяжко. Ну, коротше, Артур зі мною не поїде. <laughs> Тому така, я манала такі гроші там платить, там ще такий, блін, прикол, що за, за той самий номер платиш вдвічі більше, якщо там спить дві людини, а не одна. Я така, ви нормально, там навіть не ліжко не доставляти. На яку страшну квоту там можна, не знаю, води використати, там електроенергії, там не знаю чого. Ну, кому ви розказуєте, коротше, не прикалуйтесь. Да, тому Артур не йде, я їду сама, ну як сама, з книжкою, так. Знаєш, Тейлор Свіфт, я від тебе такі подлянки не ожидала, от дуже не по-чоловічески. Мені здається, що та людина, яка якби зрезигнувала з своєї резервації, так, що вона мала йти робити то М Р Т, потім така, не, не піду, що вона пішла на оцей концерт просто. І в мене такі підозри. Вже ранок. В мене ніч була просто страшна, скоріше, ну, спалося ще нормально, але пішла я спати о, там, після другої ночі вже. І спала так з, з этими, там, прокинулась кілька разів. А зараз сьома ранку. Ви спитаєте, а що я робила три часа? Чому я не пішла спати там десь там об одинадцятій, як приїхала? А я вам розкажу, але не зараз, бо зараз мені треба бігти, вже після процедури розкажу.
Люди, які не з Польщі, або там не були тут, і, скоріше за все, цього не знають, тому що в Україні такого приколу нема. Але в Польщі можна купити білет без гарантії місця для сидіння. Коли вже всі білети розпродані, або майже всі, або не знаю, в який момент це починається, в поїзд можна купити якби стояче місце. Цей білет коштує так само, просто що ти, ти бачиш вільне місце, сідаєш. Якщо ти прийде власник місця, тебе прогонять, якби так, і все. Це ціле мероприятие. І, як правило, вдається знайти місце, де сидіти, якби без проблем, але теж дуже часто виходить так, що ти сидиш на підлозі, ось тут десь, коротше, там, як бомж. І це, ну, мега популярна практика. Тут буквально біля мене сидить інший якийсь мужик, час п'ять пішов, тому я бистренько вам розказую ситуацію. Ось, але я живу в Польщі п'ять років, і мені кілька разів довелося так їхати, це один із них. І кожного разу я себе відчуваю або якимсь бомжом, або якимсь нелегалом, як будто би я роблю щось незаконне. Коротше, це мега дивно. Я вам признаюся чесно, з останнього включення пройшло три дні. Ці три дні я не читала, я просто себе жахливо почувала, я трохи захворіла, простила того, що я зараз там з букінгом ругаюсь. Коротше, оцей отель я резервувала через букінг, мені не вислали код. Получається, я подумала, що це буде отель в стилі там рецепції, да, там приходиш, кажеш фамілію, показуєш документ, тобі дають ключ від дверей. А це був такий, типу, хостел самообслуга, да, що там є такий сейфік з кодом, там вписуєш код, тебе є ключик. Ну, коротше, люди, які подорожують, то, мабуть, знають, що я маю на увазі. От, і, коротше, це, оказалось, що це був такий сейфік, і мені код не вислали. І там в кінці кінців якби відписали, да, я потрапила о другій годині вночі в кімнату, ви розумієте? Мені тоді не було холодно, тоді я була дуже зла, да, якби кров бурліла, да, мені холодно не було. Але оказалось, що моєму організму було, я трохи простила. Плюс саме це М Р Т, да, оці магнітні поля, все таке, це дуже чутливе, як оказалося. І теж так трохи мені голова десь добу кружилася після цього.
От, тому мені треба було відліжатися, відвалятися, але тепер все, я в строю. Зараз я їду на бровки, я вже на вокзалі, я на цьому самокаті, сама качусь. У головного героя дуже велике серце, він за кілька глав встиг із колишньою розстатися. Ну як це вона його кинула, але все-таки вона в нього була. Теж він встиг побалакати з цією дівчиною хворою, так, яка в цьому психіатричній больниці лежить. І ще навіть встиг познайомитися з третьою дівчиною, яка йому в загальному теж подобається. Він її так трохи порівнює з колишньою, що у колишньої були якісь нереалістичні вимагання, а ця дівчина така проста. Я в загальному якби не дуже люблю цю концепцію, що зручна жінка, так, що там вона нічого не вимагає там і так далі. Але тут скоріше не у цей момент, що вона зручна для нього, а той, що вони більше один одному підходять, що в них якісь спільні погляди на відпочинок, на якесь там проводення часу, якісь погляди на життя, тому тут в загальному ок. Тут була одна така ситуація, ну вона не одна була така, від якої серце заболіло, але я вам розкажу про цю одну, щоб так, не, без спойлерів. В місті зводили меморіал з іменами хлопців, які були солдатами з Першої світової війни, якби з цього міста, так, які загинули. І серед них було два євреї. І їх не хотіли вносити на той пам'ятник, і там вже якийсь чувак такий вище поставлений почав казати, та вони, напевно, навіть далеко були від поля бою, коли померли. А інший якийсь там важний чувак сказав, що хай будуть, бо солдат – це солдат, і ви думаєте, що він хороша людина? Ні. Цього чувака теж був син, він загинув під час війни, але не на війні. Ще до того, як він потрапив на поле бою, він захворів на грип і помер в лікарні. Але ж він, типу, був солдатом, да, і тому теж повинен бути на цьому меморіалі. І скінчилося тим, що ім'я того чувака, який не був на полі бою, нанесли десь там на гарне місце цього меморіалу, а тих двох євреїв, які померли, поки билися, десь там збоку, внизу, на місце, де пісяють собаки. Я оце тільки що ходила викидати сміття і забула ключ від смітника, і треба було вертатися по ключ. Я просто згадую, як було в мене вдома, так, що взагалі ніхто не сміття не сортував. Просто стояли ці баки на вулиці, які воняли на всю вулицю. Да? Завжди було відомо, коли їхала мусорка їх забирати, а коли не їхала, то тому що весь асфальт був залитий цією вонючою штукою, яка стикала з цієї мусорки.
Да. Ех. І саме дивне, що подібні е, спогади дуже гріють душу. Я не знаю, як це працює, так? Тому що, ну, об'єктивно зараз я живу в умовах, де краще виглядає ситуація зі сміттям, так? Тобто в Польщі його там сортують, оці закриті баки, не воняє, з мусорок нічого не тече, якби, ну, живи і радуйся, так? А я згадую то, як воняла ці, ціла вулиця в моєму дитинстві, думаю, ех, золоті роки. І Артур мені приніс ось це. Це макаруни від Аблікле. Це дуже стара цукерня, вона з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року цукерить. Да. І ось гляньте, яка краса. Ой. Вони тут всі різні смаки, різні кольори. Мені ніколи не подобалось, як їдять на камеру, того я зроблю отак. Тут щось жовте. Мабуть, щось в стилю ваніль, тому що таке дуже солодке. І взагалі не відчуваються ніякі фруктики. Наступний рожевий, тут всередині теж є рожеве. Це схоже на полуницю, на таку дуже хімозну полуницю. І може трохи білий шоколад. Тут якась згущенка чи карамель, я думаю, це буде карамель. Це карамель з сіллю. Це дуже класно. Поки що це мій улюблений. Гляньте, скільки в цьому крему в порівнянні з іншими. Мабуть, це був останній такий макарунік, і там весь крем, що оставався, то а, ладно, бахнем сюди. Це неймовірно смачно. Здається, що це щось типу маскарпоне білий шоколад, а саме оце печивко з чорницею. Така ось. Такий дуже хімозний смак, але цей, цей бубельгум, якийсь баблгам, щось таке, як оця жвачка. Блін, перший раз таке бачу, прикольно дуже. Кольори. Цікаво, чи язик помалюється. Ні, не помалювався. Наступний. Це може якийсь лайм, щось там був. Хоча такий дуже блідно-помаранчевий колір крему. Ну, смак фактично трохи такий цитрусовий. Може, це щось в стилю грейпфрут? Не знаю. Ну, такий колір, такий грейпфрутовий трошки, ага. І останній цей. Я думаю, що це буде щось ваніль, такий теж біленький, може, то білий шоколад. Це, походу, лимон. Воно таке кисловате.
А з чого самі печеньки, не знаю, мабуть, клубника і ваніль. Тож таки солодким. Або навіть білий шоколад і, і якась там полуниця. Ось таке дуже приторне оце біле. Такий от я у вас фудблогер. І тепер цю всю надгризану радість піду Артуру давати пробувати. А чого йому достається надгризані? Бо він не блогер, да? А у мене майже триста підписчиків, я блогер. Книжка читається, не знаю, чи дочитаю її сьогодні. Думаю, дочитаю сьогодні, мені там небагато осталося. І мені мега подобається, і мені дуже подобається ця манера Ремарка, якби, бо, тому що весь сюжет в деталях. Там в книзі навіть людину веде не оця сюжетна лінія, не це, що головний герой там з кимсь там будує там відносини, не відносини, шукає себе, не себе. Втягує просто сама атмосфера, тебе веде оця атмосфера, оці всі побічні якісь ответвлення, буквально якісь фонові персонажі, яких ти бачиш перший останній раз в житті, що це якась жіночка, яка зайшла в цю лавку, щось там купити плиту, а так насправді посваритися з продавцем, і вона вже пішла одразу в іншу лавку. Якби це, власне, то, що створює цю книгу, і це неймовірно круто, не знаю. Я так люблю Ремарка. У мене доволі рідко є на нього настрій в стилі так, що прям їм насолодитися, насолодитися. От мені для цього потрібен дощ за вікном. Не знаю, як це працює, тому що знаю, що мені в кожний момент сподобаються його книжки, бо він справді писав дуже талановито. Але щоб взяти з них максимум, ось треба попасти в цей настрій. І це він у мене зараз якраз і є. І я так це насолоджуюсь. Я дочитала книжку, і це було чудово. Якби моє серце розбите, але так було задумано. Це не історія любові навіть. В цій книзі є дві, навіть, ну, три дівчини, з якими головний герой мав взаємодію, але це ось прям не головне. Головне – це пошуки себе, пошуку сенсу життя, аналізування того, що проходить довкола тебе, то, як біжить час, то, як люди одночасно і змінюються, і ні. Багато таких цікавих думок я Почерпнула з цієї книги, що так фактично треба було так зробити хоп-хоп, відложили, сидимо, думаємо, подумали, добре, читаємо далі. Скупа сльоза, до кому я розказую, не скупа і не одна, побігли сльози, коротше, на останніх сторінках, коли вже розумієш, що історія завершилася, що там на твоїх очах прожила життя не одна людина в цій книзі, і це так хвилююче, не знаю, мені важко добирати слова, тому що це так парадоксально, так, з, з посмішкою, з такими позитивними емоціями, в тому плані, що тобі сподобалося розмовляти про книжку, через яку ти плакав просто, так. Але це що, що мені було потрібно в ті дощові дні, в дні, коли я моталася по лікарях. До речі, гарна новина, мені прийшли вже результати ем ер те, в мене нема раку, привітайте мене. То, що, що в мене є на печінці, це така доброякісна пухлина, щось в такому стилі. Вона не загрожує життю, вона навіть не має тенденції до того, щоб стати загрожуючою життю пухлиною. Вона невелика, тому вона там не болить, нічого. Якщо колись в майбутньому щось цій пухлині збреде в голову і вона буде збільшуватися в розмірах, і це буде якби боліти, так, тоді можна її усувати, а зараз взагалі нічого не треба з нею робити, тому все закінчилося так добре, як могло закінчитися. Але в ці дождливі лікарняні дні це було то, що мені потрібно. Однозначно раджу цю книжку усім. Вона доволі невелика, читається швидко, якщо у вас є час читати. Я думаю, я б могла її за один вечір прочитати, так, чесно кажучи, але ну, не було такого в мене вечора, щоб сісти прочитати її за один день. Це не найкраще, що я читала у Ремарка, в тому плані, що ця книжка не буде моєю улюбленою. Так, я їй так і даю десять з десяти, так, це не омовляється, але вона не буде моєю улюбленою. Улюбленою все-таки буде «Тріумфальна арка». Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, я вас надихнула прочитати «Чорний обеліск». І до зустрічі!